Стаття 23Б. Наслідки травм та оперативних втручань на головному мозку. Що охоплює стаття? Черепно-мозгові травми та їх наслідки. Дисциркуляторна енцефалопатія, що виникла через травми або інші захворювання. Порушення кровообігу в головному мозку. Підпункт Б означає, що у військового є дисциркуляторна енцефалопатія першого ступеня, що проявляється головними болями, втомлюваністю, проблемами з концентрацією, але не має виражених когнітивних порушень або важкої інвалідизації. Вердикт. Придатний до служби у військових частинах забезпечення, ТЦК та СП, медичних підрозділах, логістиці, зв'язку, охороні. Непридатний до бойових підрозділів та умов підвищеного фізичного і психологічного навантаження. Дисциркуляторна енцефалопатія першого ступеня – це порушення кровообігу в головному мозку, що розвивається через остеохондроз та спазм судин, наслідки травм шийного відділу хребта, гіпертонію або атеросклероз. Основні симптоми: часті головні болі та запаморочення, зниження концентрації уваги та пам'яті, підвищена втомлювальність, дратівливість, перепади настрою, сонливість або безсоння. Перший ступінь означає початкову стадію, яка ще не викликає критичних порушень, але потребує контролю та лікування. Що сталося? Військовослужбовець переніс оперативне втручання на шийному відділі хребта, дискектомію з встановленням кейджу, спеціального імпланту, що заміщає пошкоджений міжхребцевий диск. Це серйозна операція, яка проводиться у випадках тяжких уражень хребта, спричинених травмами або дегенеративними змінами. Які наслідки? Радикулопатія з хронічним болем – це ураження нервових корінців, що викликає постійний біль, оніміння та слабкість у верхніх кінцівках. Легкий монопарез – часткова втрата сили в одній кінцівці руці, що обмежує можливість виконання важких фізичних навантажень. Дисциркуляторна енцефалопатія першого ступеня – порушення кровообігу в мозку, яке може спричиняти головний біль, запаморочення, зниження концентрації, уваги та швидкої втомлюваності.
Висновок. Це поєднання наслідків оперативного втручання на хребті, ураження нервових корінців та недостатнього кровопостачання мозку. Воно призводить до хронічного болю, обмеженої фізичної активності та порушення когнітивних функцій, що унеможливлює службу у бойових підрозділах, але дозволяє виконувати адміністративні та логістичні завдання. Загальний висновок по статтях. Усі три статті вказують, що військовий має хронічні захворювання хребта, нервової системи та головного мозку. Вони спричиняють біль, зниження рухових функцій та проблеми з концентрацією, але не є критичними для служби у тилових або адміністративних підрозділах. Військовий не може виконувати бойові завдання, але може проходити службу в підрозділах забезпечення, логістиці, охороні та управління.